Друзі, вітаю! Дональд Трамп дуже жорстко присадив Путіна, каже, ти спочатку в себе з війною розберися, потім пар мені мозги посередництвом Ізраїлю та Ірану. Трамп відчув, що Путін пудрить йому мізки і жорстко поставив його на місце. Давайте це проаналізуємо. Класна, потужна заява. Давно такого не було в виконанні Дональда Трампа проти Путіна. Знаєте, інколи добігають радники і кажуть, Путін виходить з берегів, його треба ставити на місце. І тут Трамп прямо в відео вийшов і все це зробив. Прикольно. Друге, що може завтра статися? Ластівка принесла на хвосту, що завтра можуть уряд відправити в відставку. Правда, якщо хтось з депутатів не проспить, не загуляє і прийде на роботу, і буде голосів. Якщо зранку відчують, що голосів вистачає, то можуть і відправити. Подивимось, не буду давати 100% гарантію, тому що, розумієте, змінних там мінімум 430 і багато може статись. Але в кулуарах інсайдери, які інформацією володіють, натякають, що завтра це може статися. Далі. Іранські літаки тікають з Тегерана. Кая Каллас каже, не будете допомагати Україні, вчіть російську мову. Ну і, власне, кілька інсайдів по Білорусі. Лука літав в Китаї, йому нарізали задач. Давайте все це зводити воєдино. Тим більше, що Білорусь зараз буде претендувати бути посередником. Келлог там. Білорусь може намалюватись як нова переговорна точка. От, тому давайте зараз все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Нас знову почали атакувати росіяни. Вони без VPN можуть заходити в YouTube. Ну і знаєте, щоб як в Росії, щоб жилось хорошо, це робити, щоб в Україні хорошо не жилось. Ну і, власне, атакують, понижують видачу, а коли ви підписуєтесь, їхні цілі не збуваються. Навпаки, YouTube дає більше простору українському контенту, українській аналітиці. Тому підпишіться, порекомендуйте друзям і зробіть донат для Азову. Азов – це сила, воюють на Донбасі, дуже круті хлопці. Ну от перший батальйон. А власне ми їм купуємо 5 аутелів. Щоб купити ці 5 аутелів, нам потрібен мільйон. Нам залишилось 200 з хвостиком тисяч, навіть трохи менше. Тому, будь ласка, ваші 100 гривень, а потім довга пауза, щоб підзаробити грошенят, бо олігархів в цьому каналі немає. А нам з вами треба заробляти, щоб донатити на нашу армію. Тому підписуйтесь, донат, а ми починаємо. Дональд Трамп каже, що колись він був жертвою, а тепер він мисливець. Отак от, хай Путін двічі подумає, бо він сказав, що Путіну, що ти спочатку розберися з Росією, ти спочатку розберись своєю війною, пудриш мізки, а потім починай розповідати, що можеш бути посередником між Іраном та Ізраїлем.
Трамп каже, ми можемо жорстко покарати Іран, поки що цього не робимо. От, але Путіну теж вказав на його місце, бо Путін вирішив типу пограти в миротворця. Зрозуміло, що це хитрий план заплутування мізків американському президенту. Путін, який веде війну, бум і став миротворцем. Ну це ж пропаганда. Це ж типова путінська пропаганда. Коли вовк починає вдягати овечу шкуру, але всередині розуміє, що шкуру цю вдягнув на виворіт. І ходить, думає, чому всі палять, що він вовк. Насправді ж в Росії інша історія. Зараз виходить The Telegraph і пише, що є якась там партія війни в Росії. Знову ж таки, партія війни в Росії – це вся Росія. Від алкашів-кочегарів, закінчуючи Медведєвим, Путіним і всією камарілією. Ну і кажуть, що ці, значить, яструби хочуть, щоб по Україні, значить, почалася справжня війна. Ну, чесно, не партія яструбів, а партія імпотентів-склеротиків, які просто періодично забувають, що вони ці імпотенти, і починають кричати, що от зараз як ворвуться на вечірку, ох, буде. Але потім приходить відчуття, <laughs> чи точніше його відсутність, що вони просто банда імпотентів. От так само з Росією. Давайте оголосимо війну в Україні. Так ви вже її 11 років ведете. Ні-ні-ні, зараз як оголосимо, вони впадуть просто від одної назви. І що? The Telegraph каже, та вас навіть балістики не вистачить на всю країну. Оголошуй, не оголошуй, воно ж нічого не зміниться. Юридична форма, війну ви і так ведете. Але це спроба залякати Україну, нагнітати, шуміти, дуріти. От, але це пропаганда. І з одної сторони вони кричать, що вони миротворці, а з другої давайте бити по Україні, оголосимо війну. Розумієте? Але це все до одного місця. Чому? Тому що Росія все стає більш прогнозованою і щитуємо, в тому числі Трампу. Так, він ще не переключився і може не переключитись, давайте чесно віддавати собі в цьому належне. Гегсет вчора сказав, зброї не буде. Да, Трамп буде їх інколи шакалити, десь там поколювати, але очікувати, що він розвернеться до них як до Ірану, поки що не варто. Стратегічно в майбутньому може. Наразі на це краще не розраховувати і не забивати собі цим голову. Чому? Тому що він зараз вбачає в Росії потенційного партнера, да, якого можна обманути, кинути, який нічого тобі не зробить, проти Китаю. І саме тому зараз відбувається ця історія загравання з Росією, бо щось треба. Треба, щоб не було там заважання Росії по Ірану, щоб Росія не заважала по Китаю. Ось це його план.
Власне, щодо Ірану. Тікають літаки іранської мафії, тікають аятоли, 4 борта сьогодні втекло, вивозять еліти, вивозять золото. Ну, російські пабліки вже радіють, пишуть «Welcome to Moscow», чекають, там вже булки і піроги печуть, Башар Асад і Віктор Янукович будуть зустрічати чергових політичних дисидентів, лузерів, які програли свої країни, тому що зв'язалися з Росією. Це і з Путіном, і з Асадом, і з багатьма іншими, які сидять там на непочетній пенсії. Кая Каллас каже, що зараз треба допомагати Україні, не будете допомагати Україні в європейці. Вона їх мобілізовує. Каже, вчіть тоді російську мову, якщо не хочете. В Європі всі розслабились. Вона каже, ми маємо робити більше для України, також для нашої власної безпеки. Цитую мого друга, генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Якщо ми не будемо надавати Україні подальшу допомогу, нам усім треба починати вчити російську мову. І я вам скажу, що устами цієї прекрасної естонської політикині говорить істина. І це правильна мобілізація перед самітом НАТО. Вона нагадала про численні гібридні атаки, які РФ здійснює проти країн ЄС, порушення повітряного простору, проведення військових навчань біля кордонів, атаки на інфраструктуру, вербування злочинців для здійснення диверсій. Минулого року Росія витратила на оборону більше, ніж весь Європейський Союз, каже Каллас. Цього року Росія витрачає на оборону більше, ніж на охорону здоров'я, освіту і соцполітику, разом взяті. Це довгостроковий план довгострокової агресії. Ось це розум здорової людини серед європейських політиків. І дуже добре, що вона сьогодні займає таку високу посаду, тому що вона повинна їх розбудити. Що ще? Європейці і НАТО готують швидкий класний візит для Дональда Трампа, щоб він його, ну так сказати, не дуже сильно втомлював. Кажуть, буде швидкий, от, щоб Трамп від нього отримав задоволення. Отак от, типу, все під Дональда підлаштовують. Ну, надіємося, що зустріч з нами відбудеться. Я в попередньому відео це аналізував. Подивіться, що буде на НАТО. От, там все є. От, а я зараз хочу з вами трошки, крім оперативки, поговорити про інсайди, тому що інсайди є, інсайдів вистачає. Зрозуміло, що наші європейські друзі, наприклад, родом із Брюсселя, мають багато даних. От, і говорять, що китайці і французи теж мають, от, що вони мають наступну історію, що Китай поставив задачу Лукашенку, а Лукашенко провів цілий день з Сі Цзіньпіном. Ну от, і Лука взяв його з собою, знаєте, як інколи батько бере сина на роботу, типу, походив, показав, як робити важливі справи. Ну от Лука бігав за Сі і, власне, отримав задачі. Бо Лука вже почав виходити на європейців, каже, треба щось міняти, я ж не можу бути завжди на стороні Росії. Я Україну люблю, допомагати Європі хочу, і взагалі ці навчання мене хвилюють. І каже, що він запросив на навчання китайців. Для чого? Щоб збалансувати Росію. Китайці на Європу, на Україну не підуть. Але якщо росіяни щось надумають, для балансу вони хай будуть. Лука каже, боюсь, що мене з'їдять, тому запрошую їх. Перше. Друге, Китай нарізав задачу зупинити міграційну кризу в Європу. Це старе прохання Макрона до Сі, де вони сказали, треба це зупинити, Європу це дістало, бісить, ми не хочемо цього бачити. Путін використовує ще старі інструменти тисячолітньої давнини, коли запускають міграційні потоки, щоб послабити державу. Вони кажуть, ми вже пережили уроки Римської імперії, зараз нам сюди готів, гунів запускати не треба. Росія з Афганістану, з Центральної Азії, з Африки через Білорусь заганяє мігрантів, які штурмують Польщу і Литву. Пару, правда, трошки компас переплутало, приїхала на Волинь, їм там лящів на Шацьких озерах надавали і відправили назад в Білорусь. Кількох, правда, затримали допитати. І Сі сказав, ні, типу, зупиняємо, більше цього не буде. А це російський актив. Тобто Китай вписується частково проти того, щоб Путін використовував мігрантів проти Європи. Далі, що Лука отримав завдання? Помиритися з Україною. Сказали, що шукай, думай, як миритись з Україною. Ну от і китайці бачать Білорусь, європейці деякі теж, бачимо, що і американці, Келлог поїхав в Білорусь, як можливий майданчик проведення мирних перемовин. Тут підказка для нас, вони кажуть, якщо Білорусь заходить, Слов'янська Швейцарія, пам'ятаєте, якщо вони заходять допомагати Україні в переговорах, тоді їх нейтралізовують як один з майданчиків плацдармів атаки по Україні. І китайці, американці, європейці спробують це гарантувати, що якщо переговори там, все, ви випадаєте як пазл з путінських рук. Ось це ідея. Я, правда, до кінця не вірю, що нейтральна Білорусь зможе вийти з пазурів Путіна, тому що вона 90% окупована. Якщо вийде зробити цей крок, супер. Якщо вибити їх з рук Путіна і північ буде зацементована, і ми будемо знати, що нічого не піде, супер. Але треба без самодурства. Всі ці хитро розумні китайсько-європейські стратегії під гарантії Білорусі, я не вірю. Люди б в Бучі, в Ірпіні і в Ягідному були б живі. Якби не цей підріла Лукашенка, типу, вибачте на слові. Але через нього він пропустив війська. І з ним повинно статися те саме, що сталося з Саддамом Хусейном. Тільки сігару перед цим йому не видавати.
Він пропустив війська, хоча приїжджав на колінах, клявся, коли в Гройсмана випрошував гроші на дороги будувати, каже, поможіть підзаробити, щоб менше залежати від Путіна. Бо, дві крапки, пряма мова, з Білорусі тоді танки не підуть. Максимум, що ми до вас поїдемо, на тракторах помагати вам орати землю. І обмануло падло. І за це він буде покараний, це з рук не спишем. Тактично, ситуативно, чи якщо можна це використати разом з китайцями, європейцями і Келлогом, окей, використаємо, але не вірити. Довіра йому не більше, ніж на 0,5%. Через нього загинули українці в страшних тортурах і муках. І він за це точно буде відповідати. Хай не думає, що він на Дроздах, там він же ж бункер собі новий вирив, бетонний там же. Думає, що воно його спасе. А-а. Знайдемо і покараємо. Далі, що буде відбуватися? Сі нарізає йому задачі, що, мовляв, дивись, миритись з Україною і налагоджувати відносини з Європейським Союзом. По самій Білорусі, що Лука отримав? Отримає кредит, впустили китайських виробників, ну, наприклад, навіть виробників холодильників. Да, у вас є своє виробництво, не цікаво, тут буде робити Китай, будемо в майбутньому думати, як продавати в Європу. Ну і з Білорусі будуть вивозити калій прямо в Китай. Тому зараз бачимо, що Китай бере в свої оберти Білорусь. Китаю це цікаво, для нас краще Китай, ніж Росія в Білорусі. Це перше. Друге, в Китаї буде нове 9 травня, вони, ви знаєте, святкують 2 вересня, тому з помпою будуть там проводити велике свято, яке точно переб'є те, що робив Путін. Путін робив посміховисько, куди Сі приїхав його врятувати, щоб туди не летіли українські дрони, і ми Сі пообіцяли, що ми це зробимо. Тільки заради товариша Сі. Але справжнє свято перемоги над фашизмом буде після того, як капітулювала Японія, і Китай святкував у себе на площі Тяньаньмень 2 вересня. Ось там буде велике свято, яке точно переб'є те, що зараз намагається розігрувати, власне, Росія. Ще одне, що я забув, Північна Корея теж намагається тут бути активною в регіоні. Два моменти. Вона пообіцяла Росії відбудовувати Курщину, що вже смішно, але не найсмішніше. Північна Корея вийшла з офіційним стейтментом, сказала: брати іранці, тримайтеся, от, ми з вами, і тому ви не програєте. Саме тому сьогодні вже кілька літаків виїхало із Тегерана. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, чи можна довіряти Луції, чи цей китайсько-європейський план може спрацювати, вибивши Білорусі з рук Путіна. Чи можемо таким чином почати змотувати лапті Росії?
Цинічно, стратегічно виглядає і як робочий план. Чи тактично він спрацює, чи можна буде цим зіграти. Чи Лука знов всім понарозказував, а потім поїде Путіну і перший зільє і нічого не зробить. Напишіть, будь ласка, це перше. Друге, ось ця скандальна заява Трампа. Дійсно серйозна чи для відводу очей? До дій не перейде. Напишіть, як ви гадаєте, це знак питання. Напишіть в коментарях. Дуже прошу азовцям. Донат 100-200 гривень – ідеальна цифра, щоб підтримати наших хлопців. 5 аутелів, які будуть вичисляти, де знаходяться російські екіпажі, і знищувати цих потвор, які прийшли на нашу українську землю. Друге, я попрошу підписатись на цей канал. Нас атакують російські акаунти, вони намагаються понизити видачу, а коли ви підписуєтесь, навпаки, ми ростемо. Тому підпишіться, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.